Мене звати отець Михайло Греділь, я є парох храму Благовіщення тут в Городку, я є військовий капелан і керівник, голова громадської організації «Апостольська Чота». Так, і в Городку я вже, взагалі в священстві я вже поза 20 років. Тут в Городку я так само, тільки висвятився, зразу прийшов сюди в Городок, і тут в Городку я веду собі таку діяльність душпастерську і також діяльність виховання і праці з молоддю, власне, з нашою громадською організацією, тому що молоді в нас налічується десь поза 260 чоловік. І трішки зараз важко, звичайно, в тих умовах, тому що перша пандемію ми пережили, в умовах пандемії дуже було важко зустрічатися, робити якісь заходи. Ну і так після пандемії зразу повномасштабне вторгнення Росії в Україну, і так само більше ми сконцентрували свою увагу на волонтерстві, на допомозі людям, ті, що були змушені покинути ті терени, які зараз окупанти забрали і перебувають. І так ми собі якось тут в нашому маленькому містечку Городку працюємо. Бачите, ситуація, яка трапилася в нас зараз в державі, і відносини російсько-українські, вони безумовно дають можливість переглянути наші відносини з державою Росією у всіх напрямках. І так само в релігійному напрямку, а саме я говорю про Московський патріархат. Тому що хтось говорить, що там церква, вона є поза політикою. Можливо, є, наша є церква поза політикою католицька, але не Московського патріархату. Московська церква, вона є вкорінена в політику повністю, вкорінена в політику, і вона, що саме гірше, що вона підтримує політику не України, а політику країни-агресора, тобто Росії. І питання, чому вони до сих пір, вже ми які маємо рік 2022, початок війни був в 2014-му, чому за ці роки не наші спецслужби, наша влада, прокуратура, всі ті органи, які державницькі, які мають можливість це забезпечити, мають можливість, щоб вирішити ту проблему, не заборонили Московську церкву, таку, можна сказати, агентурну церкву в нас в Україні. І я думаю, що тут має також свідомість українців самих працювати, тому що дуже багато людей хочуть бути поза політикою, поза війною. Вони, ну, їм подобається той священник московський, вони відходять до нього там до церкви, вони там мають свої якісь фанатичні різні заходи, які вони там проводять. Але не може українець себе почувати зараз поза війною, тому що війна торкнулася кожного. І коли ми говоримо, що в Україні має бути мова українська, церква українська, політики українські, стратегія розвитку якого держави, бізнесу, економіки українська, це все має бути повністю на площині українській. Не можемо тримати тоді державу, тим більше, якщо вона є державою-агресором, і кожен це знає, це розуміє, тому що дуже багато різних ФСБшних людей, організацій завжди є під прикриттям в московських соборах і монастирях. Багато лектури, багато агіток антиукраїнських і проросійських навпаки, там зберігається, там виготовляється, там розповсюджується. Сама ідея руського міру, вона дуже закарбовується, власне, під час літургії, проповідей і, власне, там, в тих установах, тому що про Путіна тут в нашій державі взагалі ніхто не говорив. Хтось любив російську музику, хтось любив російські фільми, там російських акторів. Але ніколи наші люди не мали такого бачення, такої уяви, такої політичної, широко політичної розуміння, що таке є Росія, хто такий Путін, і що вони його, ну, він подобається нам. Це все закарбовувалося, власне, через московські церкви, через їхні релігійні громади. Там приходили люди, їм постійно говорили, що так, що він є нормальний, що він є цар, що він є чи не Бог, що ми маємо розуміти, що Росія – це саме це все, а Україна без Росії нічого не може. Це все там насаджувалося і навіть до сих пір. Тобто вони працюють, якщо б це були просто, знаєте, структури, інституції, які, ну, мають якусь прихильність до Росії, до руського міра, але ж коли стається війна, відповідно, нормальна людина не буде сидіти і підтримувати ту політику, вони навіть не через те, що вони, можливо, вони так залишаться далі прихильниками руського міру, але вони будуть боятися про це говорити, тому що це становить, ну, якусь загрозу для них може бути. Вони можуть бути десь в тюрму посаджені, оштрафовані. Але ми ж бачимо, що ми бачимо навпаки, вони не бояться. Вони навіть в часі війни, коли повномасштабне вторгнення Росії, коли гинуть невинні люди, коли тисячами наші українці віддають своє життя, вони собі подозволяють далі тримати ту пропаганду, вести ту політику антиукраїнську, вести політику проросійську, і залишаючись на тих самих парафіях, залишаючись на територіях нашої держави, і навіть в тих парафіях, в тих храмах, які вони забрали колись від української церкви, від католицької церкви, від православної української церкви, розумієте? І це є дуже дивно. Зараз почалися якісь вже, слава Богу, процеси. Нарешті відкрилися очі і розуміння того, що поки ми не обрубаємо підґрунтя от, тої такої, знаєте, пропаганди їхньої, в нас ми не можемо вести там назовні, на тих фронтах наших боротьбу з ворогом, тому що всередині у нас окупація відбулася вже давним-давно, і вона просто як та зараза починає розростатися. Для них немає нічого святого, вони мають конкретно агентурні завдання, які вони мають виконати. І попри все, тобто там не йдеться про людей, там не переживають за своє життя, не переживають за свою свободу, вони просто виконують завдання, яке їм насаджено є напряму там російським ФСБ з тих Росією. І я думаю, що треба чим пошвидше, власне, питання Московської церкви закрити взагалі в Україні. Люди зрозуміють, тому що ті люди, які вважають, що неважливо є, яка там структура перебуває, головне, щоб церква була Христовою, щоб церква виконувала свою місію євангелізації, несучи добру новину. І оце є саме головне. І чи там буде московський поп російський, чи там буде священик український, католик чи православний, це вже не має того значення. Власне, для людини має бути значення в тому, що там це має бути структура правдива і чисто Божа. Там не має бути ні замішано ні політики, там не має бути не замішано тим більше таких агентурних кланів, які створилися за ті роки нашої незалежності України. І тому я думаю, що нормальні люди це зрозуміють і сприймуть нормально те, що церква російська буде закрита і повністю ліквідована в Україні, що ті парафії, собори і церкви передадуться українській церкві. І, власне, ми принаймні ту гідру тої пропаганди зможемо вже відкинути і якось зсередини вже набиратися і нарощувати сили для того, щоб, власне, боротися зараз на тих кордонах нашої держави, де ворог просувається, знаєте, пролазить всіма силами, можливостями для того, щоб чим більше окупувати наших теренів.